Я ніколи не могла уявити, що настане день, коли мої власні батьки подивляться мені в очі і скажуть, що моїм дітям немає місця в їхньому домі. Але ось я стояла на кухні, стискаючи телефон у руці, намагаючись усвідомити почуте. До Дня подяки залишалося лише кілька тижнів, і голос мами звучав надто легко, ніби вона намагалася пом'якшити щось важке. Доню, нам потрібно поговорити про це свято. На мить мене огорнуло тепло. Незважаючи на всі напружені моменти між нами протягом років, я все одно дорожила сімейними традиціями. Мої діти, Софія та Матвій, обожнювали бабусю й дідуся, навіть попри те, що відстань між нами зростала не лише у кілометрах. «Мамо, то який план?» – спитала я, вже уявляючи, як їхній будинок наповниться ароматами смаженої індички, кориці та тією особливою атмосферою родинного затишку. Настала пауза. Коротка, але достатня, щоб у мене пробіг холодок по спині. Ну, мама прочистила горло. Цього року ми вирішили зробити вечерю трохи інакшою. У вужчому колі, тільки для дорослих, щось більш інтимне, я нахмурилась. Тобто без дітей зовсім, ще одна пауза, тепер вагоміша, ну, не зовсім. У мене в животі стиснувся холодний вузол. Що ти маєш на увазі? Мама важко зітхнула, ніби це вона опинилася в незручному становищі. Олесю, ми любимо твоїх дітей справді, але вони, ну, дуже енергійні. І ми подумали, що цього року було б краще, якби ти залишила їх із нянею. Я міцніше стиснула край кухонного столу. Тобто тільки мої діти? А що з дітьми Андрія? Мій старший брат, завжди ідеальний, завжди бездоганний в очах батьків, навіть коли це було далеко від правди. Мама знову замовкла, цього разу надовше. Андрій і Дарина прийдуть зі своїми хлопчиками, щось у мені завмерло. Але ж ти знаєш, які вони спокійні, Олесю, додала вона м'якіше, ніби це мало мене заспокоїти. Вони більш виховані, стримані, їх легше мати за столом. Тепло на моєму обличчі змінилося на жар. Я відчула, ніби мене вдарили, ніби з-під ніг висмикнули землю. Вони ж просто діти, промовила я, ледве контролюючи свій голос. Софії сім, Матвію чотири. Так, у них багато енергії, але вони добрі, вони вас люблять. Ми просто хочемо спокійного вечора, мама відповіла вже роздратовано. Не сприймай це так близько, Олесю, не сприймати близько. Я стискала щелепу, стримуючи потік слів, які так і просилися вирватися. Це ж було не тільки про День подяки. Це про те, як вони завжди ставилися до моїх дітей як до другорядних, тоді як діти Андрія завжди були в пріоритеті. Це про те, як вони ходили на їхні вистави в школі, але ніколи не приходили на виступи Софії.
Про різдвяні подарунки, які для них завжди були трохи дорожчими, трохи особливішими. А тепер вони навіть не намагалися приховати це. «Не можу повірити», – прошепотіла я. «Ти серйозно кажеш, що мої діти не бажані, а Андрієві так?» «Олесю, не роби з цього драму», – мама зітхнула. «Це лише одна вечеря. Ти і Назар все одно запрошені, звичайно». Я майже розсміялася від абсурдності ситуації. Вони хотіли мене там, але без двох найдорожчих для мене людей. Я проковтнула клубок у горлі, але моя рішучість була міцнішою. Ні, мамо, якщо мої діти не можуть бути там, то і мене не буде. Довга тиша, а потім її різкий видих. Як хочеш. Виклик завершився. Я стояла, дивлячись на телефон, дихаючи уривчасто. З сусідньої кімнати лунав сміх. Софія і Матвій будували фортецю з подушок, навіть не підозрюючи, що їхні дідусь і бабуся, яких вони так люблять, щойно відкинули їх, як незручний вантаж. Я глибоко вдихнула. В голові крутилися думки, спогади, образи. Я все життя намагалася догодити батькам, вигиналася в дугу, щоб вони були мною задоволені. Але за яку ціну? І якщо я дозволю їм це зараз, якщо піду на ту вечерю, поки мої діти сидітимуть удома і гадатимуть, чому їх не запросили. Що це скаже про мене, як про матір? Ні, я більше цього не робитиму. Вони зробили свій вибір, тепер черга за мною, і дуже скоро вони про це пошкодують. Мої пальці тремтіли, коли я поклала телефон на стіл, а серце калатало від суміші люті та болю. Я завжди знала, що батьки віддають перевагу Андрію, але довгий час переконувала себе, що все не так погано, як здається, що в глибині душі вони люблять нас однаково. Але сьогодні вони розбили цю ілюзію вщент. Вони навіть більше не намагалися приховати правду. Вони любили його дітей більше. Раптом із вітальні долинув чистий, безтурботний сміх. Я повернула голову і побачила, як Софія та Матвій усе ще граються у своєму фортику з подушок, не підозрюючи про те, що щойно їх відкинули. У грудях запекло. Вони заслуговували на краще. Я розправила плечі, вдихнула глибше і зробила крок у вітальню, змушуючи себе усміхнутися. «Ну що ви двоє», – сказала я, намагаючись говорити впевнено, хоч у душі все вирувало. «Хто готовий до вечора кіно?» Матвій одразу підняв голову. «А можна про собаку, яка говорить?» Я підняла його на руки, м'яко поцілувавши у волосся. «Звичайно, малий, можна все, що забажаєш». Але навіть коли ми всі вмостилися на дивані, гнів усередині мене не вщухав.
Я витратила стільки років, намагаючись вписатися у світ батьків, дотримуючись їхніх правил, сподіваючись, що якщо я зроблю все правильно, вони нарешті побачать у мені рівню Андрію. Але цього ніколи не було достатньо, і я більше не збиралася намагатися. Наступного ранку я прокинулася від повідомлення від Андрія. Мама каже, що ти знову влаштовуєш драму через День подяки. Чому ти завжди все ускладнюєш? Я втупилася в екран, відчуваючи, як напружується щелепа. Ну, звісно, вона вже встигла пожалітися йому. О, то вона розповіла тобі, що запросила твоїх дітей, а моїх – ні. На екрані з'явилися три крапки, які свідчили, що він набирає відповідь, але потім вони зникли. Минув майже цілу хвилину, перш ніж він нарешті написав. Олесю, вона просто хоче спокійної вечері. Ти ж знаєш, які твої діти, ну складні, складні. Ніби вони були тягарем, ніби їх треба було терпіти, а не любити. Щось у мені обірвалося. Гарного вам ідеального дня подяки, Андрію. Мене там не буде. Я вимкнула телефон, не даючи йому можливості відповісти. Вони не хотіли бачити мене чи моїх дітей за своїм столом. Чудово, тоді мене не буде в їхньому житті взагалі. І дуже скоро вони зрозуміють, що це означає. Роки я була тією, на кого вони завжди могли покластися. Тією, хто приходив на допомогу, коли їм щось було потрібно. Якщо треба було купити продукти, вони дзвонили мені. Якщо у них переставав працювати Wi-Fi, я сідала в машину і їхала це виправляти. Якщо треба було організувати сімейне свято, всі дзвінки і турботи падали на мої плечі. А Андрій? Він залишався улюбленцем, який робив мінімум і отримував максимум. Але якщо я не була частиною їхньої улюбленої сім'ї, то вони більше не отримуватимуть від мене жодних зручностей. За тиждень до Дня подяки мама зателефонувала знову. Я вагалася, чи відповідати, але зрештою взяла слухавку. «Привіт, Олесю». Її голос був обережним, ніби вона ступала по тонкому льоду. Я просто хотіла дізнатися, як ти. Сподіваюся, ти передумаєш. Ми з татом дуже хотіли б бачити тебе і Назара на вечері. Не мене з дітьми, тільки мене і Назара. Я зробила повільний вдих. Я вже сказала, мамо. Якщо мої діти не можуть бути там, мене теж не буде.
Вона важко зітхнула, ніби їй було втомливо мене слухати. Я просто не розумію, чому ти така вперта, це ж лише один вечір. Ти ж знаєш, як багато для нас означають діти Андрія. І ось воно, остаточне, болісне підтвердження того, що мої діти, двоє маленьких людей, яких я любила понад усе на світі, ніколи не будуть для неї достатньо важливими. Я стиснула зуби. Ти вже чітко показала, де ми для вас стоїмо, мамо. Я більше не буду тебе турбувати.
Олесю, не треба так. Я завершила виклик, не даючи їй договорити. І цього разу не заплакала. Я почала з малого. Коли тато подзвонив у вихідні попросити допомогти йому налаштувати новий телевізор, я проігнорувала виклик. Коли мама надіслала повідомлення із проханням забрати її ліки з аптеки, я навіть не відкрила його. Роки я була тією, хто завжди був на підхваті, завжди допомагала. Але більше ні, і вони швидко це помітили. До Дня подяки я пропустила дванадцять дзвінків і не відповіла на шість повідомлень. А вранці в день свята мені знову написав Андрій. Мама з татом справді засмучені тим, що ти їх ігноруєш. Ти серйозно збираєшся зайти так далеко? Я видихнула, навіть не моргнувши, перш ніж відповісти. Все зайшло надто далеко в той момент, коли вони сказали, що мої діти їм не потрібні. Цього разу відповіді не було. Я вимкнула звук на телефоні і перевела погляд на свою справжню сім'ю. Софія та Матвій сиділи за столом, допомагаючи Назару замішувати тісто для млинців. Вони були вкриті борошном і сміялися так голосно, що луна від їхнього сміху наповнювала всю кухню. Це був наш день подяки, і вперше за багато років я відчула справжній спокій. Але я ще не знала, що мої батьки не закінчили, і їхній наступний крок буде тим, чого я не зможу пробачити ніколи. Ранок Дня подяки був настільки мирним, якого я не відчувала вже багато років. Ніяких поспіхів, щоб одягнути дітей у святковий одяг. Жодного стресу через ідеальний гарнір, який неодмінно треба приготувати. Жодних тривожних поглядів на годинник, щоб не запізнитися. Лише наш маленький світ, наповнений ароматом млинців, кленового сиропу і сміхом дітей. Софія та Матвій по черзі помішували тісто, поки Назар з показною вправністю перевертав млинці, змушуючи їх реготати щоразу, коли один майже падав на підлогу. І вперше за довгий час я почувалася вільною, а потім задзвонив телефон. Я глянула на екран. Мама. Я дозволила дзвінку перейти на голосову пошту. За хвилину він задзвонив знову. І ще раз Назар кинув на мене стурбований погляд. «Хочеш, вимкну?» Я вагалася, а потім похитала головою. Якщо це щось важливе, я хоча б повинна знати. Я провела пальцем по екрану, приймаючи виклик, і сказала рівним голосом: «Що тобі потрібно, мамо?» «О, то тепер ти нарешті відповідаєш», – фиркнула вона. «Мабуть, просто сидиш удома, жалієш себе, поки ми тут чудово проводимо час за вечерею». Я важко зітхнула. «Мамо, якщо ти подзвонила просто, щоб похизуватися, у мене немає часу на це. Не для цього я телефоную». Її голос різко обірвався.
Мені потрібно тебе запитати дещо. Я втомлено потерла перенісся. Що ще? Ти скасувала кредитну картку. Кухня раптом здалася надто тихою. Я відвернулася від Назара і стишила голос. Про що ти говориш? Картка твого батька, ту, якою ми користувалися для покупок бензину, ну для всього необхідного. Вона не спрацювала сьогодні вранці. Холодна хвиля усвідомлення повільно пробігла по моїй спині. Ця картка не була їхньою, вона була моєю. Роками раніше, коли батько відновлювався після операції і у них були фінансові труднощі, я тимчасово додала їх як авторизованих користувачів до свого рахунку, щоб допомогти їм у складний період. Я збиралася видалити їх, коли справи налагодяться, але життя закрутилося, і я просто про це забула. Вони ж ніколи не нагадували. Я стиснула щелепу. Ти маєш на увазі мою картку, настала пауза, а потім мама презирливо зітхнула. О, Олесю, не будь такою драматичною, це ж просто картка. Ти добре заробляєш, а ми подумали. Ви подумали, що? Мій голос почав тремтіти від гніву. Що можете просто продовжувати користуватися моїми грошима, і я не помічу? Ох, не роби з цього трагедію. Ми ж тебе виховали, це найменше, що ти можеш для нас зробити. Я різко вдихнула. Ти серйозно? Після того, як ви сказали, що мої діти не гідні прийти на сімейну вечерю, ти ще й очікуєш, що я буду далі оплачувати ваші покупки. Ти взагалі себе чуєш? Мама голосно театрально зітхнула. Знаєш що, Олесю, ось чому з тобою важко спілкуватися, ти завжди все перебільшуєш, перебільшую. Я була готова. Єдине, в чому ти права, це те, що я справді скасувала картку. І раз ми вже почали чесну розмову, дозволь мені прояснити ще одну річ. Ти більше не побачиш від мене ні копійки, ніколи. У слухавці почулося різке вдихання повітря, ніби я її вдарила. Олесю, не будь смішною, я не дала їй договорити. І поки ми це обговорюємо, не очікуй різдвяних подарунків, ані на дні народження, ані на будь-що інше. Ви зробили свій вибір, коли сказали, що мої діти вам не потрібні. А тепер я роблю свій, тиша. А потім холоднішим голосом, ніж я коли-небудь чула від неї, мама прошипіла: «Ти ще про це пошкодуєш», і поклала слухавку. Я стояла кілька секунд, стискаючи телефон так сильно, що аж нили пальці. Потім повільно повернулася до кухні. Назар уважно дивився на мене. Все гаразд? Я змусила себе усміхнутися. Так, сказала я, намагаючись, щоб голос звучав твердо. Просто винесла сміття, він більше нічого не запитав. Решту дня ми провели у власному дні подяки, дивилися фільми, пекли печиво, грали в настільні ігри. І вперше за багато років не було підсвідомої напруги, не було потреби підбирати слова, щоб не зачепити нічиїх почуттів, не було тиску, щоб бути кимось, ким я не була. Вши я прийняла дзвінок. Чого ти хочеш? Що біса з тобою, Олесю? Різко кинув він, навіть не намагаючись приховати роздратування.
Мама щойно дзвонила мені в сльозах. Вона каже, що ти просто відрізала їх від грошей. Що з тобою не так? Я закрила очі, сильно натиснувши пальцями на перенісся. А вона сказала тобі, що всі ці роки вони користувалися моєю кредитною карткою без мого відома. Пауза. Ну, вона казала, що ти їм допомагала. Я коротко, без тіні веселощів, засміялася. Андрію, вони накопичили тисячі боргу на моєму рахунку, навіть не спитавши, і при цьому поводилися з моїми дітьми, як із непотребом. Але, звісно, давай зробимо вигляд, що це я тут погана. Він голосно видихнув, намагаючись стримати роздратування. Я розумію, що ти злишся, але повністю відрізати їх від грошей. Це занадто. Ти маєш на увазі так само, як вони повністю виключили моїх дітей з Дня подяки. Вони просто хотіли спокійного вечора. Олесю, мама сказала, що твої діти, ну, можуть бути трохи галасливими. Я міцніше стиснула телефон у руці. Ага, тобто їхні гроші для покупок – це нормально, а от мої діти не досить хороші для їхнього столу. Зрозуміло, він роздратовано застогнав. Ти перекручуєш усе. Ні, Андрію, я нарешті бачу все таким, як воно є. Настала довга тиша. Потім його голос змінився, став якимось обережним, розрахованим. Слухай, можливо, ми можемо щось придумати. Що якби ти продовжувала їм допомагати, але встановила ліміт, наприклад, надсилала б їм певну суму щомісяця. Так ніхто не буде страждати через якесь непорозуміння. Холодний сміх піднявся в моєму горлі. Дай мені зрозуміти правильно. Ти хочеш, щоб я продовжувала фінансово підтримувати людей, які відкрито сказали, що люблять твоїх дітей більше, ніж моїх. Вони не це мали на увазі, пробурмотів він. Вони це сказали, Андрію. Відповіді не було. Кілька секунд він мовчав, а потім його голос став жорстким. Гаразд, якщо ти хочеш бути такою егоїсткою, це вже твоя справа. Але не думай, що мама і тато тобі це пробачать. Я всміхнулася, похитуючи головою. Якось переживу. І, не чекаючи відповіді, я натиснула «Завершити виклик». Наступні кілька тижнів батьки вирішили грати в мовчанку. Ні дзвінків, ні повідомлень. Я припускала, що вони чекали, поки я зламаюся, поки повернуся, плазуючи назад, благаючи про їхнє схвалення, як це було завжди. Але вони не розуміли одного. Вперше в житті я більше цього не потребувала. І коли я вже почала думати, що вони здалися, вони зробили ще один відчайдушний хід. Це сталося за тиждень до Різдва. Назар дістав з поштової скриньки конверти і, побачивши ім'я відправника, знизив брови. Це від твоїх батьків, я напружилася. О, чудово, давай вгадаю, почуття провини, маніпуляція чи відверте газлайтинг? Він ухмильнувся. Чому б не дізнатися? Я взяла конверт, і шлунок скрутило, коли я його відкрила. Всередині був офіційний юридичний документ. Моє дихання збилося, коли я прочитала зміст. Вони вимагали відшкодування років емоційної та фінансової підтримки. Я розсміялася, глухо, не віруючи, ти знущаєшся.
Назар взяв лист, швидко пробігшись очима по рядках. Вони пишуть, що ти їм винна за те, що вони тебе виховали, за всі фінансові жертви, які вони зробили заради твого благополуччя. Його щелепа напружилася, коли він поглянув на мене. Вони справді виставляють тобі рахунок за твоє власне дитинство. Схоже, так. Вони навіть розписали все по пунктах: їжа, одяг, шкільне приладдя, медичні витрати за всі роки. А внизу сторінки була підсумкова сума – сімдесят вісім тисяч п'ятсот сорок два долари, я кліпнула. Вони серйозно думають, що я віддам їм майже вісімдесят тисяч. Назар фиркнув. Вони мають бути у відчаї. Я повільно видихнула, відчуваючи, як гнів наростає в мені. Це було не про гроші, це була спроба контролю. Остання відчайдушна спроба знову затягнути мене у їхні пута. Я подивилася на Назара, вже точно знаючи, що мені робити. Думаю, час нанести їм візит. Наступного дня я поїхала до будинку батьків, стискаючи той злощасний лист у руках. Я постукала у двері. Мама відкрила, і її обличчя миттєво спохмурніло. О, то тепер ти вирішила з'явитися? Я не піддалася на провокацію. Я підняла лист перед собою. Серйозно? Ви справді думали, що це спрацює? Мама схрестила руки на грудях. Це справедливо, я різко засміялася. Справедливо? Ви хочете виставити мені рахунок за те, що я була вашою дитиною, при цьому очікуючи, що я вас усе життя безкоштовно фінансуватиму. У дверях з'явився тато. Його обличчя випромінювало самовдоволення. Ми багато чим пожертвували заради тебе, Олесю, а тепер ти нас просто кидаєш. Я подивилася на них, повільно похитуючи головою. Ні, тату, це ви мене покинули. Того дня, коли вирішили, що мої діти для вас недостатньо хороші, коли брехали мені та крали у мене, коли вирішили виставити ціну моїй цінності. Мамині губи стиснулися в тонку лінію. Якщо ти відмовляєшся платити, нам доведеться залучити адвокатів. Я зустріла її погляд без найменшого страху. Давай, вона кліпнула, ніби не до кінця зрозуміла, що я сказала. Що? Я схрестила руки на грудях. Подай на мене до суду. Спробуй пояснити судді, чому ти хочеш відсудити у власної дочки гроші за витрати, які зробила двадцять років тому. Подивимося, як далеко ти з цим зайдеш. Настала тиша. Вперше вони виглядали невпевнено. Тато прочистив горло. Ми просто думали, що ти захочеш усе виправити. Я засміялася. О, я якраз цим і займаюся. Я розірвала лист навпіл, спостерігаючи, як їхні очі розширилися від шоку. Я більше не ваша особиста банкоматна картка. Мама різко вдихнула. Ти невдячна. Я розвернулася. Веселого Різдва, кинула я через плече, крокуючи до машини. І вперше за все життя я відчула справжню легкість. Коли я від'їжджала від їхнього будинку, до мене дійшло щось важливе. Вони не через гроші хвилювалися. Вони злилися, бо вперше в житті вся влада була в моїх руках. І я більше не збиралася її віддавати.
Я думала, що після того, як порвала їхню сміховинну вимогу про гроші, батьки нарешті дадуть мені спокій, що, можливо, вони залишаться сидіти серед уламків власної зарозумілості та зрозуміють, що зайшли занадто далеко. Але такі люди, як вони, не змінюються, вони просто йдуть ще далі. Спочатку це було щось дрібне. За два дні до Різдва прийшло повідомлення від мами. «Мама, Олесю, це безглуздо, ми родина. Не можна відвертатися від сім'ї через дурну сварку». Я проігнорувала. Наступного дня ще одне: «Мама, ми тобі пробачаємо. Приходь на різдвяну вечерю, і ми забудемо, що це взагалі сталося». Я ледь не засміялася, вони пробачають мене, а через кілька годин написав Андрій Андрій. Вони дуже переживають, Олесю, просто вибачся, і всі рухатимуться далі. Я закотила очі. Звісно, у його світі винною була саме я, я набрала відповідь. Я, цікаво, вони теж переживали, коли крали у мене гроші, або коли сказали, що мої діти для них недостатньо хороші, думаю, якось переживуть. Я натиснула «Надіслати» і одразу заблокувала його номер. А потім настав святвечір. Назар і я щойно завершили прикрашати ялинку, а Софія та Матвій бігали по вітальні у піжамах, занадто схвильовані, щоб заснути. Все було ідеально, аж раптом пролунав дзвінок у двері. Ми з Назаром перезирнулися. «Тільки не кажи», – пробурмотів він. Я підійшла до дверей і зазирнула у вічко. Звісно, мама і тато. Я вже збиралася проігнорувати їх, але тоді побачила, що вони тримають у руках величезну, красиво загорнуту коробку. Я важко зітхнула і відкрила двері. «Чого ви хочете?» Мама засяяла неприродною привітністю. «З Різдвом, доню», тато простягнув подарунок, я схрестила руки. «Не треба, дякую». Її усмішка ледь помітно похитнулася. «Олесю, не будь такою впертою, давай не псувати Різдво. Ви вже його зіпсували», – відповіла я, дивлячись їй прямо в очі. «Того дня, коли сказали, що мої діти недостатньо хороші для вашого столу, пам'ятаєш?» Її губи відкрилися і закрилися знову. Тато зітхнув: «Ну ж бо, Олесю, давай просто знову будемо сім'єю». Я подивилася на них і не відчула нічого, окрім втоми. «Ви не хочете бути сім'єю», – сказала я тихо. «Ви просто хочете, щоб я знову стала для вас корисною». Їхня мовчанка сказала більше, ніж будь-які слова. Я похитала головою. «Заберіть свій подарунок і йдіть», обличчя мами скам'яніло. «Олесю, не будь егоїсткою. Подумай про дітей», я холодно всміхнулася. «Я саме про них і думаю, ось чому вас більше немає в їхньому житті». Щелепа тата стиснулася. «Ти справді так хочеш?» Я видихнула, я вже це зробила, і, не чекаючи відповіді, зачинила перед ними двері. Тієї ночі у нас було найкраще Різдво за всі роки. Софія і Матвій розривали обгортки подарунків, їхній сміх лунав по всьому будинку. Ми пили гарячий шоколад, грали в настільні ігри і дивилися різдвяні фільми, поки діти не поснули на дивані.
І знаєте що? Я не сумувала ні на секунду. Міхаючись, це був наш вечір, наше свято. Аж раптом у двері постукали. Я застигла, відчуваючи, як у животі скрутився неприємний вузол. Назар поглянув на мене. Ти ж знаєш, хто це, правда? Я зробила глибокий вдих, підійшла до дверей і відчинила. І ось вони, мама, тато, Андрій і його дружина Дарина, засідка. Я схрестила руки. Що вам потрібно? Мама всміхнулася, але це був той самий натягнутий, солодкуватий вираз, який вона завжди робила, коли щось від мене хотіла. Ми просто хочемо поговорити. Ні, дякую, відповіла я рівним голосом. Тато голосно зітхнув. Олесю, годі вже, ти висловила свою позицію, тепер давай усе виправимо, поки це не зайшло надто далеко. Я звузила очі. Надто далеко, і що це означає? Мама кинула швидкий погляд на Андрія, ніби не знала, як краще підібрати слова. Ми просто не хочемо, щоб це вплинуло на дітей. Щось у її тоні змусило мене напружитися. Про що ти говориш? Андрій зробив крок уперед, схрестивши руки на грудях, ніби це він був тією стороною, якій завдали кривди. Мама і тато консультувалися з юристом. Холодна хвиля страху прокотилася по моїй спині. З юристом, повторила я, насупившись, мама кивнула, її очі блищали від удаваного співчуття. Ми просто переживаємо, Олесю. Ти відрізала дітей від їхньої справжньої сім'ї через дурне непорозуміння. Це нечесно по відношенню до них. Я відчула, як у вухах почало шуміти. Що ви намагаєтеся сказати? Тато прочистив горло. Ми почали дізнаватися про права бабусь і дідусів, я завмерла. Кілька секунд єдиний звук, який я чула, був стукіт крові у скронях. А потім я засміялася. Гучно, різко, трохи навіжено. Вони думали, що можуть законно примусити мене пустити їх назад у моє життя, в життя моїх дітей. Обличчя Андрія скривилося від роздратування. Що тут смішного? Я витерла сльози від сміху. О, ви серйозно? Ви дійсно думаєте, що суддя подивиться на цю ситуацію і стане на ваш бік? Мамині губи стиснулися. Ми нічого поганого не зробили, я зробила крок уперед. Нічого поганого, ви крали у мене, ви ставилися до моїх дітей як до другосортних. А тепер, коли я вас нарешті відрізала, ви думаєте, що зможете мене залякати? Татові очі потемніли. Ти не хочеш цього робити, Олесю. Я зустріла його погляд з усмішкою. О, ще як хочу. Я витягла телефон і підняла його перед собою. Добре подумайте, перш ніж зробити цей крок, сказала я холодним голосом. Бо у мене є кожне ваше повідомлення, кожна голосова пошта, кожна вимога грошей. І я обіцяю вам, якщо ви спробуєте це зробити, я вас знищу. Дарина різко вдихнула.
Олесю, ну припини, ні, я втупилася прямо у своїх батьків. У вас немає жодного шансу. Ви це знаєте, я це знаю. І якщо ви продовжите тиснути на мене, я зроблю так, щоб усі навколо дізналися, які ви насправді. Настала тиша, а потім мама скривила обличчя у гримасі злості. Ти поводишся нерозумно, я всміхнулася. Ні, мамо, вперше в житті я дію розумно. Я зробила крок назад і схопила ручку дверей. З Новим роком, додала я солодким голосом. А потім грюкнула дверима перед їхніми обличчями. Вони так і не реалізували свою жалюгідну юридичну загрозу. Вони знали, що не мають шансів, вони знали, що програли. У наступні тижні від них не було ані дзвінка, ані повідомлення. І вперше за все життя я відчула свободу, без їхніх очікувань, без необхідності їх задовольняти, без нескінченного циклу провини та маніпуляцій. Місяці по тому, у теплий весняний день, я сиділа на ганку, спостерігаючи, як Софія та Матвій ганяються за мильними бульбашками. Назар простягнув мені склянку лимонаду і сів поруч. Тихо стало, я кивнула. Так, і це чудово, він хитро всміхнувся. Думаєш, вони ще спробують. Я зробила ковток, дивлячись, як мої діти сміються, лопаючи бульбашки. Це не має значення, бо я вже виграла. У мене були мої діти, моя справжня сім'я. І я більше ніколи не дозволю нікому змусити їх почуватися небажаними.